Продовжуємо вивчати алгоритми з розгалуженнями. І сьогодні розв'яжемо задачу, побудувавши алгоритм з розгалуженням і складеною умовою. Задача звучить так. Визначте, чи пройде м'яч діаметром d у кватирку заввишки x і завширшки y. Коли ж м'яч зможе пролетіти у кватирку? Коли він буде менший за неї. Тому ми маємо порівняти діаметр м'яча з висотою віконця та з його шириною. Якщо і висота, і ширина будуть більшими, то м'яч спокійно пролетить у кватирку. Якщо хоча б один параметр буде менший за діаметр м'яча, він не пролетить і, скоріш усього, наше вікно буде розбите. Перше, що нам знадобиться, це дані, з якими ми будемо працювати, а саме розміри квартирки та діаметр м'яча. Ці дані нам надасть користувач, ввівши їх з клавіатури. Після цього ми маємо порівняти діаметр м'яча з шириною вікна та висотою вікна. Якщо м'яч буде менший за обидва параметри, то умова буде true, правдива, і виконається ліве розгалуження алгоритму. На екран виведеться повідомлення «М'яч пролетить». Якщо обидві або хоча б одна умова не виконуватиметься, тобто діаметр буде більший або за висоту, або за ширину, то виконуватиметься команди правого розгалуження, того, що запускається при умові false. Переходимо до реалізації цього алгоритму за допомогою мови програмування Python. Отже, нам потрібно визначити, чи пройде м'яч діаметром d у кватирку заввишки x сантиметрів або метрів і завширшки y. Переходимо в середовище Trinket. Входимо до свого аккаунта. Створюємо новий проєкт. Перш за все, нам потрібні дані, які саме висота квартирки, ширина квартирки та діаметр м'яча. Всі ці дані ми маємо зберегти у відповідні змінні. Я використовую int, тобто цілі натуральні числа. І за допомогою функції input прошу користувача ввести потрібні мені дані. Хочу нагадати, що назву змінни ми можемо давати будь-яку. Наприклад, якщо в математиці прийнято позначати діаметр буквою D, можемо не відходити від цих правил і у програмуванні, і не використовувати стандартне А дорівнює, а зробити D дорівнює, тобто діаметр дорівнює int, натуральні числа, які будуть введені з клавіатури. Для краси можна ще додати двокрапочку. Наступний рядок ми попросимо ввести висоту вікна.
Нагадаю, x – це змінна, тобто область пам'яті, куди збережуться дані. Які саме дані? Це ті дані, які ми за допомогою функції input запитаємо у користувача, і він введе їх з клавіатури. Ці дані будуть цілими натуральними числами і збережуться в змінну x. І треба ще нам один вид даних – це ширина нашої квартирки. Далі є умова, чи пройде м'яч у квартирку. Він пройде лише тоді, якщо діаметр нашого м'яча буде менший за ширину і висоту одночасно. Тому ми маємо порівняти параметр, який збережений у змінній d, з x та y, тобто з висотою та шириною. Складаємо складену умову. За допомогою функції if, якщо, і ми порівнюємо, d має бути менше, ніж x, і d має бути менше, ніж y. Тобто, якщо діаметр м'яча буде менший, ніж висота квартирки, та діаметр м'яча буде менший, ніж ширина квартирки, тоді він пролетить у вікно. Тобто ця умова має бути true. Якщо ця умова буде true, ми виводимо на екран «м'яч пролетів». Отже, у нас є складена умова, яка складається з двох частин. Ми порівнюємо діаметр з х та порівнюємо цей діаметр з y. Тільки якщо діаметр буде менше обох показників, ми виводимо на екран «м'яч пролетів». А що ж робити, якщо ні, false? Тобто ми закінчуємо повне розгалуження за допомогою функції else. Не забуваємо ставити двокрапку у кінці цих рядків. Можна продовжити в цьому рядочку, але краще з нового, так більш чітко видно структуру команди. Ми виводимо на екран, що м'яч не пролетів. Перевіримо нашу програму. Отже, введи діаметр м'яча. Ну, наприклад, 15. Введи висоту квартирки, хай вона буде трішки більше, ніж наш м'яч. Введи ширину квартирки. М'яч пролетів. Перевіримо умову false. Діаметр м'яча. Робимо висоту меншу за діаметр, тобто вже умова не виконується. Перший показник false.
Так, і введемо другий показник, який буде true. Один false, інший true. М'яч не пролетів. Коли не виконується хоча б одна умова зі складеної умови, ми отримуємо результат false, програш. Тому вводиться "м'яч не пролетів". Чекаю на ваші роботи.